Колискова в ніч лунає, дітям час вже спати, мати ніжною рукою колисочку гойдає. Гойда, гойда, колисочка, з дочкою, з синочком, хай дарує міцний сон їм подруга нічка. У гаєчку солов'ї на сопілках грають, колискова дуже гарно стрелью солов'я лунає. І басує сич у гіллі, хмарки пливуть знову, зорі з місяцем танцюють під пісню колискову. Звучить пісня бережком, в темряві лунає, її несе дрібна хвиля з теплою водою. Зупинилася колиска, в ній сопить дитинка, хай спокійна буде нічка з запахом барвінка.